Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу розказати вам про те, як я робив відеозйомку і відеомонтаж, знімав майстра музичних інструментів Миколу Тафійчука, і покажу вам потім ролик, який з цього вийшов, але хочу поділитися якби своїм досвідом і враженнями від самого процесу зйомки, які там були моменти, які були деталі, на що треба звертати увагу, про звук, про двокамерну зйомку. Я думаю, вам буде цікаво, якщо ви теж займаєтесь відеозйомкою, відеомонтажем. Якщо вас ця тема дійсно цікавить, підпишіться на мій YouTube канал. Я тут багато розказую про зйомку, про монтаж, як покращувати своє відео, якщо ви там ведете блог або працюєте з відео. Отже, почалу, почну з того, що знімав я, зараз покажу, знімав я на, в майстерні у пана Миколи. <clears throat> Ось, ну, я тут спочатку поставив смартфон, ось покажу. Значить, ми прийшли до, до пана Миколи, і от він виробляє, він виробляє цимбали, тобто власними руками. І я знімав, знімав, ми з ним домовились познімати якби процес, як це все виглядає. І він живе от високо в горах, це Гуцульщина, Верхній Ясенів. Ми піднялися до нього в гори, я от зняв кілька таких моментів, краєвиди, як, як все виглядає, і використав то, це на початку свого, <clears throat> на початку свого ролика. От. І потім, значить, уже в самій майстерні, коли ми знімали, <clears throat> ми домовились, що він покаже сам процес, ну а крім того, ще пограє на цимбалах. На що, значить, звернув, звернути треба увагу під час зйомки, якщо, наприклад, от ви знімаєте майстра, да, і він вам там про щось розказує і щось показує одночасно. Це не просто інтерв'ю, це відбувається процес, коли нам потрібно і голос чути нашого героя, і показувати одночасно те, що він робить. І тому, <clears throat> ну, по-перше, я почепив, як от ви бачите, петличний мікрофон. Я зараз буду іноді переключатися на а, цей, на звук, ну, якби на, на відео і на те, як я знімав камеру. Ось ви бачите, був петличний мікрофон, і це дало змогу записувати якісний звук.
Музиканту трохи важче буде, бо є спеціалісти, художники різні,
Ось бачите, звук у нас вийшов якісний, і в ролику можна теж це побачити,
що вони би зробили, може, такі цимбали, що я би не зробив, але
що звук був якісний. Далі, коли у мене, дивіться, оцей петличний мікрофон, ця петличка у мене була приєднана до мого фотоапарату. І це означає, що мені треба було писати, ну, великими шматками для того, щоб звук не переривався. Да? І тому я записував, ну, камера фактично писала постійно. Ось, дивіться, ось мій, мій фотоапарат, і ось до нього приєднано шнуровий мікрофон, шнурова ця петличка, і вона пише, <clears throat> пише звук постійно. Але крім того, от ви бачите, що треба було не лише, не лише ну, як інтерв'ю писати, а ще й записувати деталі самого процесу виробництва. І тому я, не виключаючи, <coughs> не виключаючи самої камери, тобто камера постійно писала, тобто було дуже багато такого відео, ну, якби не дуже якісного, тому що робив там перекиди то з нашого героя, то на сам музичний інструмент. Тобто тут треба було і одночасно слухати, про що він говорить. І тоді я намагався писати, ну, коли, коли я, наприклад, цей, коли я слухав, про що він говорить, я писав його. Да? А далі, коли я, наприклад, цей, коли він вказував на якісь там конкретні речі, да, на, на якийсь процес, от що він зараз в цей момент робить, то тоді я намагався ось камеру перекидати на, ну, якби, на оці деталі і деталізувати теж, ну, щоб показати дійсно, як відбувається сам процес. І намагався там вже такими крупними і макропланами <clears throat> показати, що відбувається. І тому тут треба було, знаєте, постійно якби комбінувати. То ти показуєш якби руки його, або що вони роблять, або процес, то ти показуєш, маєш показувати самого, саму людину, де він просто, ну, так, якби розказує. Да?
угорські, вони мають багато.
От він там розказує, що таке цимбали, чим вони відрізняються, там угорські від гуцульських. Да? А коли сам процес, то тут мені вже треба було зосередитися саме на, на, якби на, на деталях. І я розумів, що е, відео, скажімо, неякісного відео, де у мене камера дергається, трясеться, теж буде багато. І тому тут треба було подумати, як підстрахуватися, як, наприклад, перекрити ті моменти, коли відео, там, там у мене йде перекид, коли відео там трясеться, дергається.
щоб воно не попало, скажімо, до загального ролика, як зробити так, щоб воно було, ну, якби більш-менш якісним. Ну і в цьому випадку е, тут були якби два моменти. Перше, це підстраховував смартфон, який я поставив і який писав. Але я з іншого боку розумів, що мені потрібно там, ну, не влазити в, кам, в кадр. Ну, але не виходило не влазити в кадр. От бачите, ну, ми тут разом з Євгенієм попад... з Євгенієм попадали, попадали в кадр мікро... цього смартфона. А плюс ще я побачив, коли, ну, смартфон стояв на... просто на столі, на цьому робочому, де, де відбувався якби сам, сам процес цей робочий. І коли, наприклад, там пан Микола, він, типу, ну, він працював, ось коли він там робив свою, якби, ну, от, всякі оці моменти, де він працював, де він там стукав, то, як бачите, сам смартфон, він... його дьоргало, він, він трясся і була якби, ну, не зовсім якісна картинка. Ну, але в будь-якому випадку друга камера, вона все ж таки підстраховувала, і тоді просто потім була синхронізація звуку з відео, і тоді, <clears throat> і тоді ми, ось коли вже дивитись на те, що у нас якби в підсумку виходило, я все ж таки намагався, намагався комбінувати і звук, і картинку, і іноді використовував якби другу камеру, яка могла, яка могла показати якби, ну, процес, як він відбувається, сам процес, як він збоку виглядає. А на що ще можна звернути увагу, це коли ми, значить, після того, як ми познімали в, в майстерні, ми пішли в цей, ми пішли в іншу кімнату. А, ще тут варто звернути увагу на світло, тому що в самій майстерні було досить темно, але через те, що ось я попросив вмикнути тут кілька лампочок, ось ця лампочка, яка допомагала йому, ну, допомагає саме в роботі, і з іншого боку ще була одна, один, одна лампа, яка, в принципі, мені, ну, дозволила більш-менш отримати якісне світло. Але світло, як правило, ну, от майстерня сама не можу сказати, що вона була дуже світлою, і було, в принципі, ну, досить темно, і тому доводилося Ну, от, вмикати додаткове світло. Так, і потім, коли ми перейшли уже в цю, в кімнату, де у нас, ну, от бачите, тут я використовував вже в готовому ролику, тобто комбінував і цей, зйомку з, зі смартфона, наскільки можна було, і зйомку з, зі свого фотоапарата.
сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять. Цимбали.
От, от дивіться, да?
А це самі беруть і тоді.
І тут же ж треба було, знаєте, в чому ще складність полягала, що треба було ще і питання задавати, і слідкувати за звуком, і слідкувати за, е, за його, якби, думкою, ну, тобто слухати, про що говорить людина. Е, тому самому, е, ну, якби, дуже важко було. І тут я, звісно, дякую Євгенії, що вона, ну, допомагала, вона, якби, задавала там свої питання і, і е, тримала, якби, лінію, скажімо так, розмови. От, а коли ми перейшли вже в, перейшли в, де він грав, в кімнату, то тут ми теж, в принципі, використовували
Трошки є хвилин.
і дві камери. Зараз покажу. Значить, так, де у нас уже ось. Да, тобто я тут знімав, знов таки, фотоапаратом, намагався показувати крупні плани, а вже попросив на другу камеру, тобто на, на смартфон, на iPhone, і Євгенія вже знімала як наш майстер. Ось зараз покажу. Ось він знімав, ось Євгенія знімала, а я вже тут намагався знімати крупні плани. Ну, якби я, звісно, переживав, щоб не влазити в кадр, але все одно для того, щоб зняти, ну, такі максимально крупні плани, іноді доводилося все ж таки потрапляти в камеру. Ну, от в ці моменти, коли я, наприклад, наводив і знімав крупно, я, звісно, в ісходному ролику вже брав саме ці крупняки, щоб там мене в кадрі не було. Ну і, в принципі, вийшов достатньо, <clears throat> достатньо непоганий е, і цікавий контент, е, де ми скомбінували. Тут, в принципі, пан Микола нам показав не тільки, як він, як він виробляє інструменти, як він грає, він ще показав, е, зараз покажу, де у нас тут він показав ще, що у нього ось У нього тут і, і бартка, і там інші інструменти, і там костюми. І от ми, в принципі, змогли це все показати, потім показати це все в ролику. І я залишу посилання, ви зможете подивитись, як це все, як це все виглядало в готовому ролику. Ну, такий загальний висновок можна зробити наступний, що має значення якісний звук. Потім треба писати, намагатися довгими планами, не зупиняючи, не виключаючи камеру, для того, щоб, для того, щоб коли говорить людина, ми могли потім взяти, ну, нічого не пропало із того, що говорить наш герой. Значить, дбати про якісний звук, а це окремий мікрофон, окрема там петличка, дбати завжди про світло, адже я пам'ятаю, що коли ми перейшли уже в кімнату, де, де пан Микола грав уже на, на своїх цимбалах, тут теж нам світла не вистачало, і ми взяли, ось якщо тут десь можливо буде видно, ні, не дуже видно, ми взяли, значить, із його майстерні ці лампи, поприносили їх в цю кімнату і теж тут повмикали для того, щоб показати, ну, як виглядає, ну, то, щоб, щоб світло було більш-менш якісним. А, а, і ще хочу сказати про те, що на початку у мене був стендап, да, в якому я вже розказував, ну, якби роблю підводку, підвожу до того, як, ну, про що буде йтися в цьому ролику. І хочу сказати, що цей стендап, <clears throat> я його вже записував зовсім в іншому місці, я вже його записував навіть піс-, через кілька днів після того, як ми провели саму зйомку. Коли я вже точно знав, про що у мене буде сам ролик, ну, тобто вже була зйомка, вже я, начав, на, вже я навіть почав монтувати свій, свій ролик. І потім зробив, потім вийшов якби в місце, яке теж було недалеко, ну як недалеко, в межах там десь трьох, чотирьох або п'яти, та ні, ну да, десь п'ять, п'ять кілометрів від цього місця, де ми знімали. От, ну, але приблизно схожий пейзаж. Я написав текст, який відповідав уже відзнятим подіям, тобто я знав, про що, про що буде. І зробив якби початковий такий стендап, що ось ми зараз ідемо там в гості до там, пана Миколи Тафійчука, який займається виробництвом цимбал. Ну, тобто я вже засновувався на тому, на тій інформації, яку я вже, скажімо, відзняв і знав, про що говорити. Тут для мене було важливо, щоб теж були гори, да, щоб це було якби, ну, високогір'я. Плюс я, ну, скажімо, одяг ту саму футболку, в якій я був на, на самій зйомці під час е, е, ось, під, під, під час зйомки, ну, щоб це виглядало там плюс-мінус, на, начебто ось, ось я сказав, ось ми прийшли, ось ми відзняли, і тоді цей процес виглядав цілісним. Тобто <clears throat> багато дрібниць, на які треба обов'язково звертати увагу. Я не кажу, що це ми таким чином якось дуримо свого глядача, але ну, якщо глядач дивиться, він має розуміти, що ну, от процес приблизно виглядає таким, е, таким чином. Е, І тут треба просто подбати про те, щоб була і якісна картинка, і якісний звук, е, і сам е, цікавий контент. А для того, щоб картинка була якісною і цікавим був контент, я дуже багато зняв саме таких крупних планах, планів на, на ну, деталей, в яких я показав, от, як відбувається сам процес.
Ти не я не ставлю. Я часто ставлю
Да, я можу сказати, що не завжди мені вдавалося, щоб, ну, зробити так, щоб картинка була максимально е, якісною, щоб там десь в фокусі все було.
перебанки, але я рояль,
Ну, але от бачите, я, в принципі, намагався для того, щоб показати е, от прямо в таких от деталях, як, як от він працює над цими цимбалами, як він їх робить і що з цього виходить.
Так, але в мене все залишки Не дуже мало хто хоче там.
Я думаю, що якщо ви подивитесь сам уже готовий матеріал, що, що в мене з цього вийшло, то вам теж буде цікаво подивитися
Так, так, так.
і звернути увагу саме на саму зйомку.
Це дерево одні чорні коричневі, а це все сирено коричневе.
І якщо ви теж, ну, знімаєте, можливо, ви зрозумієте, як це все відбувалося. Щоб це, щоб це не просто сприйняти цей ролик як, ну, як ролик про майстра цікавий, а от я вам показав таке, скажімо так, закулісся, да, за лаштунки ми зазирнули всього виробничого процесу.
Так.
Друзі, якщо вам сподобалось те, про що я сказав, зараз я подивлюсь, чи все я зазначив, що я хотів сказати. Деталі, якісний звук, друга камера. А, і ще знаєте що, я коли складав сам ролик, <clears throat> якщо ви звернете увагу, на задньому фоні шумом іде, ну як шумом, на задньому фоні іде, постійно грають цимбали. Дивіться, тема виробництва цимбал. Плюс наш майстер, він нам теж, ну, пограв на цимбалах, показав, як це все, як це все звучить.
Батько йому сховати.
Вот. І тому в, в самому процесі виробництва, коли ми показували, як він це виробляє, я <clears throat> на аудіодорожках підкладав теж музичний супровід, як грають цимбали. Тобто ви можете в самому ролику послухати, от якщо зараз я відключу інші доріжки, От, ви можете почути, що навіть якщо просто в роликах йде, да, десь там розповідь, я десь на, на задньому фоні даю якби звук цимбал. І ви можете почути, як грають, як грають цимбали. Тут була музика і від самого, ну тобто гра на цимбалах і від самого пана Миколи, і, і так само були інші, я просто там скачав музику гри на цимбалах, щоб вони постійно були фоном. І тоді ми бачимо процес виробництва цимбал, цимбали десь там грають на фоні. І якби, ну, я вважаю, що це як так комплексно ви можете побачити, почути цимбали, побачити виробництво цимбал, ну, якби, що все воно має підходити один до одного. Ну, от начебто все, про що я хотів вам розказати в цьому <clears throat> уроці, майстер-класі, в цьому процесі за лаштунками відеовиробництва. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. Якщо хочете, підпишіться на мій YouTube канал. Також у мене є онлайн-курси з відеозйомки, з відеомонтажу різних ступеней складності. Зайдіть на мій сайт, подивіться, я, я посилання залишу в описі. Можете підтримати мене на Патреоні, я буду вам за це окремо вдячний. Ну і пишіть мені ваші питання, про що б ви хотіли ще дізнатися по відеозйомці, по відеомонтажу. Я буду робити окремі майстер-класи. А також надсилайте ваше відео на розбір, і я розберу відео, яке ви збираєте, робоче чи вже змонтоване, для того, щоб дати вам свої поради, як покращити ваше відео. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!